Розпочнемо нашу презентацію. Радий вас вітати на економічному факультеті е, університету Каразіна. Хочу відмітити, що економічний факультет – це традиції, але крім традицій, це ще й інновації. Нові методи викладання, сучасні методи викладання, викладачі практики, які мають і практичний досвід е, здійснення того чи іншого бізнесу, участі у бізнесу. Е, це надання нових скілів, нових компетенцій, які допоможуть успішно вам працевлаштуватися у сучасному світі. Економічний факультет – це одинадцять програм на рівні бакалавра, це шістнадцять програм магістерського рівня і три програми пі ейч ді, тобто в минулому це аспірантура, так звучить більш прийнятно. Да? Е, протягом навчання вам будуть запропоновані практики. Практики, під час яких ви дійсно будуть навіть сьогодні в умовах нашої війни і прифронтового міста, ми направляємо дітей на онлайн чи офлайн практики, і наші партнери – це в колишньому наші випускники, колишні, наші студенти, да, вони можуть проходити практику не лише в місті Харкові, тому що ми знаємо, яка безпекова ситуація на сьогодні. Вони можуть е, піти на практику по всій Україні, да? Або обрати онлайн-практику, якщо хтось за кордоном, або хтось знаходиться в таких умовах, що не може виїхати або на Західну Україну, або без, більш безпечне місце. Будь ласка, онлайн проходити для того, щоб ви дізналися, яким чином, де ви будете працювати, що зараз потрібно, що ми вам надаємо актуальні знання, навички, які будуть вам у нагоді у подальшому. Зараз я хочу вам е, показати презентацію економічного факультету і передати слово нашому провідному викладачу, який більш детально вас познайомить з нашим факультетом. Дякую.
Добрий день. Я... Так, слайди є. Я доцент кафедри економічної кібернетики та прикладної економіки Петрова Анжела Юріївна, доцент і кандидат фізмат наук. Я хочу запропонувати вам презентацію нашого економічного факультету, який пропонує класику, яка актуальна завжди. І, відповідно, ми вже працюємо більше дев'яноста років на освітньому просторі і працюємо за трьома освітніми програмами. Перша освітня програма – це бакалаврська програма. Це ви працюєте чотири роки і отримуєте диплом бакалавра. Друга освітня програма – це у нас магістерська програма. Тобто після закінчення бакалаврської програми ви отримуєте магістерську програму. Це е, наступний крок. І третій освітньо-науковий – це коли ви вже закінчили магістерську програму і ви можете піти як от, е, е, аспіранти і отримати доктора філософії відповідно за будь-якою спеціальністю. Ви можете після закінчення першого бакалаврського рівня отримати другий за тою ж спеціальністю або е, іншою спеціальністю. Тобто тут ви вільні обирати. Місія факультету – це е, бути відкритою структурою, що пропонує е, освіту, яка відповідає вимогам е, двадцять першого століття і е, сприяє загальному розвитку творчої діяльності. Коли ви зараз працюєте, світ міняється дуже швидко, і вам потрібно вдосконалювати свої знання, бути динамічними, і ваші знання повинні змінюватись кожен рік. Тому ми пропонуємо класичну освіту, на якій базується усі ін-, усе інше. Далі. Так, да. У нас є декілька спеціальностей. Перша спеціальність – це у нас економіка нуль п'ятдесят один, яка містить в собі освітні програми. Тобто є економіка і в неї е, деякі освітні програми. Це бізнес-аналітика та міжнародна статистика, це бізнес-економіка, економічна кібернетика та міжнародна економіка. Тобто це відноситься до економіки. Тобто в інших вузах також є економіка і такі ж спеціальності. Але конкурсні бали, я потім скажу, вони будуть однакові, що тут, що у Києві, що у Львові. Зрозуміло? Далі, е, наступна спеціальність – це нуль сімдесят один, облік і оподаткування. Тут одна освітня програма, облік і оподаткування. І, відповідно, от, е, бали, якщо ви будете поступати, будуть різними за різними спеціальностями. А освітні програми бали будуть рахуватися однаково. Е, наступна у нас спеціальність – це фінанси, банківська справа і страхування та фондовий ринок. Тут у нас дві освітні програми – фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, так і називається освітня програма, цифрові фінанси та електронна комерція. Це, як ви бачите, взагалі стосується фінансів у загальному розумінні. Тобто ви можете працювати в яких установах, хто знає, здогадався? В банках, молодці. Далі, наступна, це у нас менеджмент нуль сімдесят три. Тобто, якщо ви хочете отримувати цю е, професію, е, тут освітня програма одна, менеджмент та лідерство, але спеціалізацій е, декілька е, спеціалізацій це е, найчастіше використовується пізніше в магістратурі. Тобто за бакалавратом у вас одна освітня про-, програма. Спеціалізації – це менеджмент бізнес-процесів, менеджмент зовнішньої економічної діяльності, менеджмент організацій, міжнародний менеджмент і бізнес-комунікації. Сіті менеджмент – це нові, спеці-, скажімо, спеціалізації в русі нових технологій.
Наступна спеціальність – це маркетинг. Освітня програма називається маркетинг, тобто тут одна освітня програма, але спеціалізації також три. Це інформаційний маркетинг, реклама та зв'язки з громадськістю, маркетинг, маркетинговий менеджмент. Тобто ви можете обрати будь-яку спеціальність і, відповідно, туди подавати документи. Так, наступна у нас спеціальність – це підприємництво та торгівля. Але освітня програма називається підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Тобто сама спеціальність може бути в різних університетах однакова, тобто нуль сімдесят шість, але назватися освітня програма може декілька по-різному. Це у нас підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Далі можна? У нас є практика стажування і співробітництва з іншими е, університетами. У нас за двосторонніми угодами про співпрацю е, можуть навчатися студенти у Польщі, Італії, Австрії, Німеччині. Е, тут у вас є перелік е, університетів, де ви можете, навчаючись в Karazінському університеті на економічному факультеті, ви можете навчатися в цьому вузі в іншій країні і отримувати паралельно дві освіти. Тобто і там, і тут ви отримуєте дві освіти. В такому разі, але нагрузка, да, дуже велика. Там є програми, коли ви отримаєте спів... як то, результати співбесіди, вам скажуть, які умови. Бувають стажування платні, безплатні, зі стипендією і так далі. Тобто в кожному випадку це окремо обговорюється. А, наступний варіант. А, також, також у нас є університети-партнери в рамках програми Erasmus. Це також можна навчатися. Як ви бачите, тут дуже багатий список університетів європейського рівня. Це у нас Польща, Естонія, Австрія, Німеччина, Іспанія, Літва, Хорватія. І, відповідно, ви можете також навчатися тут, на економічному університеті, в економічному, на нашому факультеті, і одночасно ви можете за програмою Erasmus або навчатися, або проходити деякі курси, які там пропонуються в цих університетах. І, відповідно, ви можете паралельно отримувати два дипломи. Всім зрозуміло? Так. Е, так, у нас поки е, за презентацію, по-моєму, там все, да? Так, е, є якісь питання, або е, я можу розповісти, от, е, за слайдами якісь питання? От правила прийому, які спеціальності, вартість навчання, або все зрозуміло.
А можна я
Тобто ви знаєте, що на цей час на економічному факультеті е, вартість навчання двадцять вісім тисяч гривень на рік.
спитаю онлайн?
Е, відповідно, якщо у нас е, все складеться добре, ціна залишиться така ж. Якщо не складеться, то, відповідно, е, будемо враховувати, що тільки майже на десять відсотків зможемо підняти. Якщо буде менше, це буде найкращий варіант. А коли ви будете здавати ен ем те, всі знають, що ви здаєте чотири предмети. Да? А, перший – це у нас математика, українська і історія України, і четвертий ви обираєте за своїм бажанням. Найчастіше це може бути іноземна мова, наприклад, англійська, німецька, яку ви там вивчали у школі, або що це може бути? Географія, якщо ви е, підете на економічний факультет. Тут ви е, дійсно можете здавати. Е, таким чином, коли ви будете отримувати результати ен ем те, схема така: коли ви отримуєте бали за ен ем те, при визначенні вашої спеціальності, там буде написано, яка, який коефіцієнт до кожного вашого предмету. Тобто може бути чотири предмети з коефіцієнтом нуль двадцять п'ять. Або може бути один предмет нуль три, інший нуль чотири, інші там розподіляються іншим варіантом. І ви таким чином можете з'ясувати, який бал у вас буде при подання, поданні вашого, ваших документів на наш факультет або інший університет. В різних університетах коефіцієнти різні, тому це потрібно враховувати при подачі документів. І коли ви отримаєте результати ем ен те, ви отримаєте коефіцієнти, ви зможете сказати, який середній бал у вас буде за вашими зданими предметами. І е, якщо ви знаєте, ви вивчали статистику за попередні роки, який от прохідний бал, чи, чи не вивчали? От які були?
Доволі великі.
Доволі великі — це скільки?
Ну, я за цей факультет точно не скажу, але за соціологічний пам'ятаю, що десь сто шістдесят — сто сімдесят.
Так, е, є ще, хто ще дивився?
Е, да, можу сказати, попередні три-чотири роки е, був на нуль п'ятдесят один е, середній бал вступу на бюджет сто вісімдесят та вище. А в прошлому році то було нижче сто сімдесят балів. На фінанси е, це у нас е, в середньому було сто сімдесят п'ять сто сімдесят, в прошлому році просто просіло за всіма спеціальностями, тобто там отримано було сто шістдесят балів. Якщо там спеціальність, наприклад, оподаткування, там інші бали. Це можна на вступ точка ю а подивитися, там є статистика, е, яка кількість середнього балу. Якщо ви на цей час, е, коли здате ен ем те, отримаєте бали, ви можете подивитися, сколь-, скільки ви отримали. Якщо в середньому сто вісімдесят, то з ймовірністю дев'яносто вісім відсотків, завжди залишаємо інші варіанти, ви можете отримати бюджетний варіант. Якщо у вас сто шістдесят, тут потрібно дивитись, е, яка спеціальність, який напрямок, яка у нас, е, скажімо, е, конкурентність. Е, Також, е, якщо ви подаєте на нуль п'ятдесят один до нас або у Києві та у Львові, е, враховуйте, що це буде рахуватися однаково. Не принципово, до якого вишу ви будете подавати документи. нуль п'ятдесят один це буде однаково. Е, Крім того, коли ви отримуєте е, результати ен ем те, ви можете спрогнозувати, у вас буде бюджет чи не буде. Там є такі граничні дані, коли ви не можете остаточно сказати, й- буде бюджет, але не буде. Ми чекаємо зараз е, закон Міністерства освіти, де буде сказано, яким чином це буде вирішуватись, бюджетні місця, е, тому що є варіанти, зараз тільки є е, проекти, тому як тільки е, вийде закон про освіту, е, про е, вступ до е, вищих навчальних закладів, то відповідно ми це опублікуємо на наших сайтах і інших е, соціальних мережах. Ще питання є? Може, щось е, конкретніше про факультет? Навчаємось ми зараз онлайн. Деякі е, мер-, як то, мероприятия проводимо офлайн, заходи проводимо офлайн, а, в безпечному просторі, от, наприклад, як зараз. А в цілому зараз ми працюємо онлайн. Розклад – це як е, було і раніше. Так, ще питання? Так, сміливі, е, сміліше. Більше питань, більше будете знати. І не состаритесь. <laughs> Ще питання?
Дивіться, на різних, добре питання, у нас на різних спеціальностях різна кількість бюджетних місць. Наприклад, на економічній кібернетиці із сорока місць двадцять бюджетних. На маркетинг там, наприклад, тільки п'ять бюджетних місць на двадцять запропонованих, наприклад, на одну освітню програму. Тобто, коли ви будете дивитись, куди поступати, дивитися потрібно ще на кількість бюджетних місць, і, відповідно, від цього ви можете спрогнозувати, є у вас шанс отримати бюджетне місце. Тому що за практикою, якщо ви подаєте дуже високі бали, наприклад, сто вісімдесят на бюджетні місця, які у вас тільки п'ять штук, а перед вами ще десять людей, які мають більше бали, то ймовірність отримати бюджетне місце може бути маленькою. Але тут потрібно ще дивитися, коли ви будете, наприклад, рахувати на кількість, на пріоритет тих людей, які перед вами. Якщо у них це не перший пріоритет, то, можливо, вони підуть за бюджетом на перший пріоритет. І таким чином ви краще дивитися потрібно на кількість бюджетних місць до загальної кількості на спеціальність. Також, коли ви будете подавати документи, то дуже уважно слідкуйте за тим, що на бюджетні місця ви можете подати тільки п'ять заяв в різні вищі спеціальності, але тільки п'ять. Ви можете подати всі п'ять на нуль п'ятдесят один, наприклад, Харків, Львів, Київ і так далі. Можете подати нуль п'ятдесят один, нуль сімдесят три, нуль сімдесят п'ять, ну і або подивитися, які ще вам дуже привабливі. І десять ви можете подати на контракт. Але якщо за якимось там обставинами у вас перші п'ять не проходять на бюджет, вони автоматично проходять на контракт. Тобто, якщо ви, наприклад, подали на якусь спеціальність і е, не увійшли до бюджетного місця, це ваша пропозиція отримує контрактне місце однозначно. А далі ви вже обираєте, куди вам подавати на контракт. Це зрозуміло? Тобто, коли ви будете обирати ось ці п'ять бюджетних місць, дуже уважно дивимось, куди ви подаєте на п'ять ваших бюджетних місць. Так, е, Онлайн. Добре, розкажіть, будь ласка, про міжнародну економіку, яка різниця з міжнародними економічними відносинами? двісті дев'яносто два. Дуже коротко. Ну, це, по-перше, різні спеціальності, вони розглядають різні аспекти. Якщо це відносини, то це відносить, відноситься до міжнародних економічних відносин, це не економіка, а міжнародна економіка – це економічна складова. Тому ось тут потрібно дивитися, що ви обираєте. Тобто назви схожі, але що воно розбирає, дивіться дуже уважно. І якщо ви там бачили, у вас були ваші контактні дані. Так, можна нажати ще раз ось це. Да. У нас є веб-сайт, відповідно, є електронна пошта, у вас є, тут можете ку ар-код считати вашими смартфонами і, відповідно, бути у курсі свіжої інформації. Тому як тільки міністерство підпише усі закони, постанови і так далі, вони будуть викладатися на нашому сайті, відповідно. Ще питання, які є? Так?
Які пріоритети враховуються в першу чергу, ну, наприклад, наприклад, два абітурієнта отримує там сто вісімдесят п'ять балів. Які пріоритети там враховуються в першу чергу?
Ну, якщо, наприклад, у них однакові е, бали, але один поставив перший пріоритет, інший другий, то поступає перший пріоритет.
А які
Льготи – це окрема річ. Якщо у нас учасник бойових дій, то це окрема категорія абітурієнтів, і їх е, приймальна комісія розглядає окремо. Є у нас льготні категорії, це у нас е, приймальна комісія буде додатково писати, яка категорія, за якими документами має таку льготу. Є варіанти. Це різні, це різні. Тобто, якщо у вас однакові бали, а пріоритети ви поставили різні, то поступає той, хто отримав перший пріоритет. Другий, йому спочатку запропонують за його першим пріоритетом, якщо він там не поступив на бюджет, він може поступити за другим, тому що в нього бали дуже... Тобто, наприклад, на ці п'ять він не поступив, він шостий, а, наприклад, в інший е, університет він потрапив на бюджетне місце. Тому дуже дивіться уважно. Якщо у вас рівні бали, рівні пріоритети, то, а місць, наприклад, не вистачає, ось тут може бути така ситуація, ви подаєте ще варіанти Е, Да, лист е, про себе, і відповідно за цим листом або вам пропонують е, додаткові якісь умови, або ви йдете, наприклад, хтось з них е, йде за другим пріоритетом. Е, Все подається онлайн. Зараз все онлайн, документи, е, питання, ви можете відповідно і так далі. А, Різниця між маркетинг та маркетинговим менеджмент. Тут у нас е, різниця в тому, що це е, ключові слова маркетинг та менеджмент. Да. Тобто це потрібно розбиратися окремо, але це різні спеціальності. Так, е, час, е, дякую за увагу.